Сторінка сто п'ятдесят, розділ шостий. Боротьба за спадщину Русі та Королівства Руського. Утворення Римського ханату. Параграф дев'ятнадцятий. Інкорпорація руських князівств земель до складу Великого князівства Литовського і Польського королівства. Словник. Інкорпорація земель – це приєднання, включення земель однієї держави до іншої із збереженням, переважно тимчасово, соціально-економічних відносин. Експансія – це розширення сфери впливу, що здійснюється шляхом збройного захоплення території, дипломатичного або економічного тиску тощо. Утворення Литовської держави – початок експансії на українській землі. Більшість руських князів потрапили під монгольське панування, а на північно-західних кордонах колишньої Русі в цей час постала Литовська держава. Її започаткував князь Рінгольд, який у першій чверті тринадцятого століття об'єднав під своєю владою декілька литовських племен із метою протистояти експансії німецьких хрестоносців. Син Рінгольда, Міндовг, продовжив політику батька з розширення своїх володінь. Саме з правлінням Міндовга пов'язують створення Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, скорочено Литва. Столицею держави стало місто Новогрудок, Новгородок. На середину тринадцятого століття Міндовг підкорив землі Чорної Русі і частину Білої Русі, тепер територія Білорусі. У тисяча двісті сорок другому і тисяча двісті сорок дев'ятому роках Міндовг завдав поразки монголам. Важливою подією стало хрещення князя в тисяча двісті сорок шостому році. За православним обрядом на цей крок Міндовга спонукало те, що основу економічної і воєнної могутності Великого князівства Литовського становили колишні руські князівства, білоруські землі. У тисяча двісті сорок восьмому — тисяча двісті сорок дев'ятому роках Міндовг об'єднав під своєю владою всі литовські землі. Його активна політика спричинила опір із боку Данила Романовича. Між правителями спалахнула тривала війна. Однак із часом вони встановили союзницькі відносини, скріпившись їх династичним шлюбом своїх дітей. Згодом, як вам уже відомо, син Данила Шварно став великим князем литовським. Дві держави перетворилися для Європи на своєрідний щит від монгольських набігів. Після смерті Шварна до влади у Великому князівстві Литовському повернулася Литовська династія. Подальше розширення земель Великого князівства Литовського відбувалося за правління князя Гедиміна тисяча триста шістнадцятий — тисяча триста сорок перший роки. Він заснував нову столицю держави – Вільно, зараз Вільнюс. Після занепаду королівства Руського та смерті хана Золотої Орди Узбека тисяча триста сорок перший рік Велике князівство Литовське почало швидко приєднувати до своїх володінь українські землі. Першим його вагомим здобутком стала Волинь, де почав Князювати син Гедиміна Любарт тисяча триста сороковий — тисяча триста вісімдесят п'ятий роки. Волинь за правління Любарта. Любарт Гедимінович прийняв православну віру та одружився з дочкою Галицького і Волинського князя Андрія Юрійовича Анною Бучем. Завдяки цьому династичному шлюбу після смерті братів Андрія та Лева Юрійовичів він отримав Східну Волинь із Луцьком і переселився на ці землі. Любарт був дядьком Юрія Другого Болеслава за лінією матері і тому після його смерті став першим претендентом на правління в Галицькому князівстві. Проте Любарту довелося майже сорок років відстоювати право на ці землі. Незважаючи на тяжкі війни і невдачі, він дбав про розвиток торгівлі, був засновником оборонного мурованого замку в Луцьку, зводив церкви, побудував місто Любарт. За князювання Любарта Волинь залишалася руською, українською землею по суті. Ольгерд Гедимінович, битва на Синіх водах і її наслідки. Інший син Гедиміна, великий князь Литовський Ольгерд, тисяча триста сорок п'ятий — тисяча триста сімдесят сьомий роки, наприкінці тисяча триста шістдесят перших років, на початку тисяча триста шістдесят других років заволодів Києвом і навколишніми землями, потім Чернігово-Сіверщиною та більшістю частини Переяславщини. Просування литовців до узбережжя Чорного моря зумовило опір монгольських темників, намісників, що володіли Поділлям і причорноморськими степами. Вирішальна битва між литовським і монгольськими військами відбулася в тисяча триста шістдесят другому році поблизу річки Сині Води. Здобувши перемогу, Ольгерд остаточно витіснив монголів із Поділля. Успіхи Великого князя Литовського значною мірою були пов'язані з несприятливою внутрішньою ситуацією в Золотій Орді. У тисяча триста сорок шостому — тисяча триста сорок восьмому роках її терени охопила чума, що мала спустошливі наслідки. Пізніше монголи на двадцять років поринули у вир міжусобиць, коли за цей час на престолі змінилося двадцять п'ять ханів. Це послаблювало державу. Після приєднання українських земель Велике князівство Литовське стало ще і руським. Це була одна з найбільших європейських країн того часу. Вона почала претендувати на володіння всіма руськими землями аж до Чорного моря. У своїй державі Ольгерд фактично відновив удільний устрій. На чолі князів стояли представники литовських династій Гедиміновичів та Ольгердовичів. Удільні князівства перебували у васальній залежності від великого князя та зобов'язувалися служити вірно, виплачувати щорічну данину і в разі потреби надавати своє військо. Династія великих князів литовських: Гедимін, Любарт, Волинь, Федір, Ольгерд, Велике князівство Литовське. Від нього йде Корибут Дмитро Чернігівщина, Новгород-Сіверщина, Ягайло, польський король, Свидригайло, Волинь, Володимир, Київщина, Олелько, Семен. Від Гедиміна йде Кейстут, Вітовт, Сигізмунд. І від Гедиміна остання гілка Коріят, Поділля, Коріят, Закарпаття. Цікаві факти. Битва на Синіх водах відбулася у два етапи. Ольгерд заманив основні сили монголів татар, які були розділені на три загони, в центр свого шикування та зімкнув фланги. Татари не витримали удару і кинулися тікати. Загинули три татарські царки – Кутлубах, Качібей, Димейтер, Дмитро. Працюємо з джерелом. Густинський літопис про битву на Синіх водах, тисяча триста шістдесят другий рік. У цей рік Ольгерд переміг трьох царків татарських з ордами їх – Кутлубах, Качібея, Дмитра. І відтоді з Поділля вигнано владу татарську. Цей Ольгерд та інші руські держави у владу свою прийняв і Київ, і посадив у ньому Володимира, сина свого, і почав над ними володіти. Подільське князівство. Після відвоювання литовців Подільської землі в Монголії утворилося Подільське князівство, володарями якого стали князі Коріятовичі. Із Литвою князів пов'язувала лише належність до династії Гедиміновичів. Вони навіть карбували власну монету. Центром князівства стало місто Кам'янець, зараз Кам'янець-Подільський, розташоване в місцевості, що є природною фортецею. Тут перетиналися важливі торгівельні шляхи, що йшли від Чорного моря до Львова і Кракова. Це зумовило його швидке зростання та заможність населення. Цікаві факти. Потужною силою військ Ольгерда були похитинці арбалетки, які ховалися за широкими щитами. Щоб натягнути тятиву арбалета, у Русі його називали самостріл або куша. Сил людських рук було замало. На реконструкції арбалетка зображено в момент зведення тятяви. Впершись ногою у стремено арбалета, він присідає та чіпляє натяжний гак до шкіряного ременя на поясі. Після зведення зброї арбалетний болт, який воїн тримає в зубах, вкладається в паз і робиться постріл. Початок боротьби Литви з Московською державою за спадщину Русі. Розширення володінь Ольгерда та його перемоги над монголами призвели до зіткнення з Московською державою, яка мала ярлик від монгольського ханів. Ольгерд підтримав тверських князів, що були її головними супротивниками. У тисяча триста шістдесят третьому році відбувся його перший похід на Москву. У тисяча триста шістдесят восьмому році Ольгерд здійснив новий похід, розгромив московські війська та спалив Москву. Однак захопити головну фортецю йому не вдалося. Відступаючи, Ольгерд розорив землі Московського князівства, забравши значну частину населення у свої володіння. Згодом Ольгерд здійснив ще два походи на Москву у тисяча триста сімдесятому та тисяча триста сімдесят другому роках. Також Ольгерд домігся від Константинопольського патріархата рішення про утворення Литовсько-Руської митрополії з центром у Києві. Київський митрополит мав повернутися з Москви до Києва та стати митрополитом усієї Русі. Проте довести цю ситуацію до кінця Ольгерд не зміг. У тисяча триста сімдесят п'ятому році тверському князю вдалося перехопити монгольський ярлик від Московської держави. Обурений цим, московський князь розпочав війну проти Тверського князівства. Ольгерд підтримав тверського князя та розорив Смоленське князівство, що було союзником Московської держави. Проте це не врятувало Тверське князівство від поразки. Московська держава повернула собі ярлик на нього. Зверніть увагу, швидкий перехід українських земель під владу Великого князівства Литовського пояснюється тим, що литовські князі дотримувалися православ'я, а культура Русі мала на них великий вплив. Литовці не змінювали заведених тут відносин, не порушували традицій, зберігалася віра, мова, судочинство. Литовці діяли за принципом старовини нерушимо і новини не водимо. До того ж, колишні руські князівства не мали реальної сили, яка б могла протистояти литовському просуванню. Боротьба сусідніх держав за землі Королівства Руського. У тисяча триста тридцять дев'ятому році правителі Польського і Угорського королівства домовилися про спільні дії, щоб приєднати володіння держави Романовичів. Смерть Юрія Другого Болеслава прискорила ці події. Першим спробував захопити королівство Руське польський король Казимир третій Великий, тисяча триста тридцять третій — тисяча триста сімдесяті роки. Уже за кілька днів після смерті галицько-волинського правителя Казимир третій заволодів Львовом, а далі стрімко пройшовся Волинню та взяв Володимир. Проте втримати ці території він не зміг. У Галичині бояри на чолі з Дмитром Дедьком, Дядьком, звернулися по допомогу до монгольського хана Узбека, а на Волинь рушило сильне литовське військо. Казимир третій був змушений визнати владу місцевого боярина Дмитра Дедька як управитель або староста руської землі. Він визнавав себе васалом волинського князя Любарта, Казимира третього та угорського короля Людовіка Лайоша Першого Великого. Після смерті Дмитра Дедька і хана Узбека Казимир третій відділив від Галичини Сяноцьку землю, а в тисяча триста сорок дев'ятому році здійснив масштабний похід, захопивши Львів, Белз, Холм, Берестя та Володимир. Проте Любарту, який мав більше підстав на володарювання в державі Романовичів, вдалося повернути під свою владу більшу частину земель. Зрештою, в тисяча триста п'ятдесят другому році між Польським королівством та Великим князівством Литовським було укладено перемир'я. Галичина відійшла польському королю, а Волинь із містами Володимир, Луцьк, Белз, Холм і Берестейщиною Великому князівству Литовському. Такий поділ був скріплений вічним миром тисяча триста шістдесят шостого року, проте боротьба за Галичину не припинялася. Після смерті Казимира третього Польське королівство за династичною угодою було змушено передати Галичину Угорському королівству. У його складі королівство Галицьке стало власним володінням короля Людовіка Лайоша Першого, яке він передав своєму племінникові, сілезькому князю Володиславу Опольському. Королівство Галицьке стало васалом, залежним від угорського. Проте Володислав, що правив у Галичині в тисяча триста сімдесят другому, тисяча триста сімдесят восьмому та тисяча триста вісімдесят п'ятому, тисяча триста вісімдесят сьомому роках, прагнув самостійності. Він створив власний апарат управління, карбував власну монету з гербом і навіть мав титул самодержця Русі. Для реалізації своїх планів Володислав спирався не на місцеве руське населення, а на переселенців – поляків, німців, угорців тощо. Також він підтримав католицьку церкву. Ця політика не дала йому закріпити свою владу, і після смерті Людовіка Лайоша Першого в тисяча триста вісімдесят сьомому році Галичина знову перейшла під польську зверхність. Цьому передували такі події. Королевою Польщі було обрано молодшу доньку Людовіка Лайоша Першого Ядвігу. Її чоловіком і польським королем за умовою Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року став великий князь Литовський Ягайло. Погоджуючись на унію, Ягайло зобов'язувався навіки приєднати всі свої землі, литовські і руські, до корони польської. Словник унія – це об'єднання, союз. Тут об'єднання на певних умовах двох держав під зверхністю одного монарха. Зверніть увагу, українська мова і культура справляла вплив на духовне життя молдавського суспільства. До середини сімнадцятого століття офіційною діловою мовою тут була давньоукраїнська. Нею писали літописи та літературні твори. Великих землевласників, як і на українських землях, називали боярами. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті у Шипинській землі швидко Розвивалося господарство, зростала кількість населення. Місто Хотин і Чернівці стали важливими осередками ремесла і торгівлі. У Хотині проходили найбільші в Молдавському князівстві ярмарки. Шипинська земля, Буковина. За часів Русі та держави Романовичів Буковина входила до їхнього складу, а після монгольської навали потрапила до складу Золотої Орди. Північна частина краю, якою управляли монголи, отримала назву Шипинська земля. Від середини чотирнадцятого століття Буковина опинилася під владою Угорського королівства, а південну частину краю активно заселяли волохи, румуни. Спалахнула боротьба за волоського і молдавського населення за створення власної держави. Вона завершилася проголошенням у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році незалежного Молдовського князівства. Шипинська земля увійшла до його складу як автономія. Після ліквідації автономії у п'ятнадцятому столітті Шипинська земля була перейменована на Буковину. Уперше цю назву згадано в тисяча триста дев'яносто другому році у грамоті молдовського господаря Романа Першого. Від другої половини п'ятнадцятого століття Молдовському князівству довелося вести боротьбу з Османською імперією, володіння якої наблизилися до його кордонів. Також на цій території претендували польське та угорське королівства. Зрештою, Молдавське князівство, а в його складі і Буковина, визнавало васальну залежність від Османської імперії. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році Буковина увійшла до складу Османської імперії, під зверхністю якої перебувала до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Працюємо з джерелом. Зі слів учасника про Хотинський ярмарок вивозиться багато биків, м'ясом яких значною мірою харчується не лише населення Угорщини і Русі, а й поляки, німці, навіть Італія, здебільшого місто Венеція. Словник. Шипинська земля – давня назва Буковини, що походить від назви її адміністративного центру. Зараз село Шипинці в Чернівецькій області. Автономія – це самоуправління певної частини території держави. Господар – це титул правителя Волоського, Валахського і Молдовського князівств.